Вітаю, любі друзі, з Днем Реформації вас, дорогенькі мої. Ви знаєте, що на фоні подій в світі, на фоні оцих всіляких е, хеллоуінів, сьогодні діти ходять знов в, хелло, в костюмах хеллоуінів, забувається про те, що тридцять першого жовтня весь світ святкує День Реформації. Е, тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року августинський монах Мартін Лютер, якого запросили бути професором в Віттенберзькому університеті, в знак протесту проти е, політики індульгенцій і е, приїзду монаха Тецеля в Віттенберг, він написав дев'яносто п'ять тез і прибив їх до стін свого монастиря, свого, е, своєї церкви, скажімо так, я не пам'ятаю, що там точно було, собору, і розіслав місцевим єпископам так само це як е, засіб подискутувати, тому що на той момент це було, це був засіб викликати на дискусію так чи інакше. Е, дискусію прийняли, і після гарячої дискусії, якби погляди Мартіна Лютера видались більш переконливими тим, хто там був. І таким чином тридцять перше число тисяча п'ятсот сімнадцятого року вважається днем початку реформації. Реформація – це ре, це латинське слово, по, як скажемо, якщо правильно пояснити, це повернення до старих форм християнства. Християнство, яке записане в Біблії, яке Мартін Лютер вважав, що нічого окрім Біблії не має визначати життя людини. Ті заповіді, які записані, вони мають читатися в оригіналі, і саме тому він, наприклад, настоював на тому, щоб кожна родина мала Біблію. Саме тому він закрився на два роки і переклав Біблію німецькою, і таким чином заклав основи для живої німецької мови на той момент. Тобто, такими способами він вплинув не тільки на релігійну думку, а й на культурну. Він писав пісні, він будував школи разом зі своїм другом Меланхтоном. І таким чином він відновлював цю книжкову і християнську культуру Німеччини, яка лягла в основі майбутнього процвітання. І сьогодні я вас вітаю. Вітаю, тому що я розумію, що це, не дивлячись ні на що, це дуже чудовий момент згадати, що є основою українства. А знаєте чому? Тому що українські козаки, вони точно так само, і верніше так, не так, будемо брешу, Україна точно так само пережила свою реформацію в кінці тисяча п'ятсотих, на початку тисяча шістсотих років, тоді була загальна хвиля. І те все, чим ми так хвалимося, те все, ті всі, ті всі пробудження, ті всі е, церковні реформи, які відбулись тоді, е, полемічна література і багато інших речей, пов'язаних з християнством, вони беруть корені саме звідти. Саме звідти беруть корені бажання вчитися і братські школи, друкарні, в яких друкували саме Біблії, братства, які були, більше того, погляди козаків, які з християнськими, скажімо так, закликами йшли в бій, і це були не просто лозунги, <laughs> які вони, скажімо так, проголошували. Я так зараз просто говорю по-простому, а це були переконання, якщо вам цікаво це дивитися, і ті вклади, які робили вони в церкви, і те козацьке барокко, яке, по суті, виплило з цієї цікавості до християнства. Тож пам'ятайте про це і пам'ятайте, що відродження України починається з кожного серця, а серце може відродитися тоді, коли Бог його змінить. Бо якщо людина відновиться всередині, то ніякі зовнішні фактори не зможуть її зламати. Але якщо вона не відновиться, то будь-який зовнішній фактор може змусити її робити щось не те, що би вона навіть хотіла. Тож, з Днем Реформації всіх вітаю!